Про збереження України, власне, зокрема, і цю ідею сповідував Андрій Парубій в тому числі, і робив дуже, і робив дуже багато для того, аби Україна не піддалася Росії, для того, аби Росії не вдалося нас окупувати і загарбати. Про дипломатію, про те, що робить світ для української перемоги, будемо говорити далі з нашим гостем. Це Роман Безсмертний, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Білорусь десятого-одинадцятого років. Роман Петрович, дякую, що ви сьогодні з нами. Добрий вечір.
Доброго вечора, пані Марино.
Ми сьогодні, звісно, говоримо і про Андрія Парубія. Сьогодні люди збираються на Майдані Незалежності для того, аби згадати про його роль у становленні української державності. Ну, я думаю, точно немає сумнівів, сумнівів у його патріотизмі, і він точно знав, хто одвічний український ворог. Скажіть, Роман Петрович, що ви сьогодні згадуєте про екс-спікера, про коменданта Майдану? Ви точно були знайомі і, власне, ну, яким ви запам'ятаєте Андрія Парубія і його дії по збереженню української незалежності
Ну, ми з ним так тісно почали працювати з дві тисячі четвертого року, з Помаранчевого Майдану. Андрій був тоді комендантом Українського дому. А, і от о, Андрій Парубій – це уособлення генія українського народу. Унікальна людина з точки зору організації, самоорганізації, таланту організовувати людей, вести за собою, приймати рішення, бути відповідальним. А, власне, от він як становлення, як політика, його почалося задовго до українських майданів. От, і представляв він собою, очевидно, успадкувавши від позиції діда ці патріотичні національно-демократичні мотиви, його категоричність, впевненість і стійкість – це Андрій, це була людина, на яку завжди можна було надіятись. Він завжди прийде на допомогу. Я іноді, коли доводилося спілкуватися з ним, просто дивував, дивувався його впертості. Бо ця впертість іноді зашкалювала. І я ніколи не забуду оці фрагменти з димовою шашкою, бо їх, та, він не один був, їх було два цих фрагменти.
під час Харківських угод?
Один був у дві тисячі четвертому році, а другий у дві тисячі десятому. Тільки в четвертому році він не реалізував її. Зате він реалізував цю ідею у дві тисячі десятому році. Тоді в четвертому році ми з ним спілкувалися, я кажу, ну невже ти не бачиш, що ми і так беремо верх, нащо ти ці речі? Ми їх маємо додавити.
От. І а, в дві тисячі десятому році, коли відбувалася ратифікація цих харківських угод, він пішов на те. Ну, це в стилі Андрія було. А, я розумію цю ситуацію. Коли втрачається управління, втрачається вплив на ситуацію, хтось має взяти на себе відповідальність. Він здатен був на такі кроки. До речі, оце зайняття українського дому у дві тисячі четвертому році, це теж його ідея. Бо тоді, коли сказали займати приміщення, будинок офіцерів, мерію Києва, а далі будинок профспілок, то це ідея Андрія була – зайняти український дім. Ну, він дещо поодаль стояв в цій ситуації, ну, будинок офіцерів ще далі. Але він настільки був впевнений у цьому, що це треба робити, бо там можуть засісти спецназ. От, і він прийняв це рішення. Взагалі, він дуже надійна людина був, тверда.
Роман Петрович, а як вам цей цинізм? Російська пропаганда сьогодні витягнула е, політичного трупа е, Януковича, який каже про те, що він, виявляється, робив все можливе для того, аби Україну зблизити з Європейським Союзом. Це європейці не хотіли. Щоб що сьогодні оце відео?
Пані Марино, днями якось е, е, керівник ГУР Міністерства оборони попередив про те, що на Україну накочується такий інформаційний прес. Це складова цього пресу. А, і ми матимемо ще декілька прикладів, коли ці динозаври викарабкаються із цих печер історичних і почнуть щось там гундосить. От. Ну, е, фігура Януковича мені зрозуміла, от, тому його піднімають, витягують для того, щоб вносити розкол в українське суспільство. Але я думаю, що е, тільки ідіот може зараз думати про те, що ця фігура буде приносити якесь, якийсь розкол в українське суспільство. Консолідацію, я в цьому переконаний. До речі,
Роман Петрович, та прошу.
до речі, на моє переконання, і вбивство Андрія, от з того, що я чую, воно теж очевидно, що в цьому ланцюгу от, пресу по відношенню до України.
Не випадково, так.
Розумієте, коли вбивають людей символів, таких як Ірина Фаріон, Андрій Парубій, це означає, що починають тиснути на нерви. А коли піднімають цього динозавра, це точно такий ж самий прийом, починають тиснути для того, щоб вносити розколи. Але це, це, цей інструмент рашистський, він не спрацює.
Ну, тут далі про дипломатичні зусилля і про те, чи наближаємось ми до миру. Через перемовини президент Зеленський підкреслює, підсвічує, що сьогодні е, час, коли сплив черговий дедлайн від Трампа, отих два тижні після зустрічі з європейськими лідерами. Що далі? В Росії кажуть, С В О триватиме. Е, ну, ротом начальника їхнього генштабу кажуть, що все буде відбуватися. ШОС збирається. Також ми бачимо, як Моді весело водить за руку Путіна і підводить до Сі Цзіньпіня. Розуміємо, що там намагаються вибудувати якусь нову архітектуру глобальної світобезпеки, впливу і таке інше. Що на столі?
Ну, якщо взяти нинішній день, то в нас з одного боку терезів ШОС і святкування вісімдесятиріччя завершення війни, як зараз називається це вже тепер Народно-визвольної армії Китаю проти японського мілітаризму, а не Другої світової. А з іншого боку, четвертого вересня зустріч у Парижі з нагоди, з приводу а, завершення чи початку а, першого читання концепції чи, а, скажімо так, плану а, гарантій безпеки, розгортання гарантій безпеки. І, по суті, ми бачимо перед собою поляризацію світу. А в Цинцзяні зустрічається і в Пекіні вісь зла, в Парижі коаліція свободи і демократії. Ну, а Дональд Трамп грає в гольф. Чи хворіє там, чи видужує, не знаю, як це назвати. І це є якби визначальним нинішньою ситуацією. От, Україна воює в цей час. Що я найбільше очікую від зустрічі в Парижі? Бо зустріч в Парижі має відповісти тепер уже на питання не лише гарантії свободи Україні. Бо зараз ситуація котиться до того, що так трапиться, що Україна буде гарантії видавати окремим регіонам, Європі і так далі. По тому, що трапилося зараз у Китаї, де поруч стоять дракон і слон, про що мріяли завжди в Пекіні, це річ дуже серйозна. Я не знаю, як той гравець у гольф зараз дивиться на те, що він натворив своїми кроками, але, на моє переконання, нині четвертого вересня європейцям треба трохи активнішими бути з точки зору, перше, формування об'єднаних європейських сил і формування штабу. Бо в мене таке відчуття, що щось має відбутися з НАТО після оцих от а, зустрічей, які зараз відбуваються в ШОСі і будуть в Пекіні і так далі. А завжди відлучення Трампа від політики, його паузи, вони приносять несподіванки.
І тому я очікую зараз, що ось щойно-щойно він прокинеться і почне фонтанувати певними ідеями. От. На загал же треба чітко сказати, що ситуація в Китаї, яка зараз розвивається, вона несе в собі колосальну потенційну небезпеку. І не дивлячись на те, що там фюрер ізрік московський, що зустріч на Алясці відкрила дорогу до миру, зате в Цінзянській декларації засуджено ситуацію в е, Ірано-ізраїльському, ізраїльській війні, і, зокрема, в секторі Газу, але ні слова не сказано про <clears throat> російську агресію проти України.
А про Україну ніц.
Ось вам <clears throat> яке спрямування того клубу осі зла. А очікую, що в Парижі знайдуть мужність відповісти чимось серйозним, а не просто зберуться і розійдуться.
Роман Петрович, ем, президент Туреччини Реджеп Ердоган е, з Путіним також там у Китаї обговорили візит Путіна до Туреччини. Ну і Путін також говорив про Стамбул як, значить, перемовний майданчик і про те, що там відбувається якийсь рух. Але е, мене цікавить наступне. Кілька днів тому з'являлася інформація від Хакана Фідана про те, що росіяни відмовилися від планів контролювати чотири області. Нові вимоги Кремля щодо завершення російсько-української війни вже не охоплюють нібито їхнє прагнення контролювати чотири регіони України. Тепер йдеться лише про два регіони. Принаймні так міністр закордонних справ Туреччини говорив. Ердоган зараз, яка його роль і от що може відбутися у цьому контексті?
А перше, що стосується <clears throat> слів, які приписані Фідану, я маю величезні сумніви того, що він таке говорив. Бо я ніде не знайшов <clears throat> цієї фрази як прямого висловлювання Фідану. Скоріш за все, вона придумана. Як і більш того, що нині звучить, воно підпалене дуже серйозно брехливими, <clears throat> плутаними фразами Стіва Віткофа. Зараз це підтримано в інформаційному простору оціми коментарями ніби Фідана. А на зустріч я можу лише процитувати те, що говорять рашисти. Вони залишаються на своїй позиції. Більше того, список претензій і вимог до України збільшується. Майже кожен день туди дописують чергові пункти. Це важливо розуміти у цій ситуації. Що стосується Стамбулу, то <clears throat> поки що розмов про навіть черговий, черговий раунд переговорів немає. А там, я нагадаю, має бути підняття дипломатичного рівня. Тобто там мають вже бути не стенографісти з боку Росії, ну а принаймні хоча б міністри з'являться якісь для того, щоб адекватно виглядати на фоні української делегації, повноважної делегації серйозних представників. Але очевидно, що це не проглядається. Стосовно всіх оцих фраз, які лунають з Москви, це лише інструменти затягування процесу. У них немає ні бажання вести конструктивний діалог, ні конструктивних пропозицій. Основою позиції Російської Федерації є ультиматум. І до цього ультиматуму кожного дня додаються пункти. На даний час я вважаю, що четвертого вересня в Парижі мають бути прийняті рішення щодо запровадження серйозних санкцій, ті, які обіцяє Дональд Трамп, які він не робить.
Ну, ми вже таке чули, Роман Петрович. Ну, ми вже чули заяви такі від європейців, але вони залишились заявами. Вони і по телефону всі разом дзвонили Трампу, та інші були, ну, окремі заяви кожного із них. А що по факту?
А європейці будуть свою роботу робити. Я тут ніяких сумнівів не маю. І те, що стосується а, озброєння України, і допомоги Україні, і гуманітарної, і фінансової, і військової, це буде робитися. Пані Марино, нині, якщо співставити нинішній рік і попередній, на тридцять відсотків Європа допомагає більше, ніж попередній рік допомагали Сполучені Штати Америки, а це був рік найбільшої допомоги. Тому в цьому відношенні Європа буде своє робити. Е, що зараз визначає нинішня ситуація? З ким Трамп? Мене найбільше турбує те, що він оце рядиться посередники. Тобто виходить, що Україна захищає Європу, разом європейці допомагають, захищають цінності американців, а Дональд Трамп каже, а ми тут не при чому. Ми любимо однаково і один народ, і другий. Це речі, які свідчать про те, що там абсолютно відсутня адекватна оцінка ситуації. Сподіваюся, що події у Китаї, вони трохи протверезлять Вашингтон, і вони спустяться на землю. Те, що там відбувається, це, по суті, повне виштовхування Сполучених Штатів із сфери, яку вони донедавна вважали ключовою для себе.
Спасибі вам величезне. Дякую, що ви знаходите для нас час. Роман Безсмертний був з нами на зв'язку, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Білорусь з десятого одинадцятого років. Дякую, Роман Петрович.